Всім доброго дня! Пропоную вам до розгляду одну посилочку сайту AliExpress. Це замовлення по акції три товари за шість доларів. А так товари, якщо брати, то ну, не дорожчі, бо то виходить по два долари. А так в середньому три з половиною чотири долари. Ну, може і більше. Так, трек номер є. Ось замовлення було сімнадцятого дванадцятого двадцять другого року. Так. Тепер по порядку. Ось такий коврик. Ну, це спеціальний коврик для тих, хто займається розборкою телефонів, мікро різної малої електронної техніки. Ну і пайкою, і цим всім різним. Так коврик набагато більше коштує, ніж як брати його одним. Так, продовжуємо. Так, ось така штука. Так, це є зарядка для акумуляторних батарей формату два А і три А. Ось така зарядочка. Два входи Type-C і мікро ю ес бі, які дали нам мікро ю ес бі. Ось такий зарядний пристрій для акумуляторних батарейочок. Ось так. Так, і третій товар. У чехольчику. Коротше, кому такий кульочок треба. Це прийшов мультитул, як то кажуть, кліщі, пласкогубці. Пласкогубці, ще що тут є. Тут багато різного є.
Так, тут треба інакше. От проблема діставати, ну то таке. Пилочка. Ось така штука. Ще якийсь ножичок. Відкривачка. З другого боку що нам дали? Так, якась, ага, викрутка хрестова. Так. Ну, витягувати з першого разу трошки важко. Коротше, викрутка. Я там бачу ще ножичок якийсь і типа напильничка. Ось такий о. Ось такий мультитул, який я бачу у нас в магазині, ну, в інтернеті. За нього хотіли чотириста гривень. Я просто був в шоці. А так на AliExpress можна замовити по акції за два долари виходить. Ось такі три товари. Ну, ще товари по шість, по акції шість доларів за три. Їде достатньо, так що, може, деякі будуть повторятися, ну, коротше, їде. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім до наступних зйомок. Мирного неба і до наступних зйомок.